Всім привіт! Всіх з почином, так сказати, з настанням робіт у полях. Я ось сьогодні теж приїхав, почав закривати влагу. Ось така е, стала боронація. Рівненьке, чорне. Пахота була непогана, в принципі. Я думаю, зніму цей гектарчик цей за свинарником, бо я його рідко коли знімаю. В основному два та в полі там кусочок. От така получилась чорна, рівне, ну, майже ідеально рівне. Заразом дружбану город заділав ось по пшениці. Отак ось получилось. Ось ось цими борінками тягаю в транспортному. Дві минути, думаю, не так і багато потерять, щоб зняти колеса і все, підчепити туди-сюди і поторохтів. Так що зараз їду на два гектара. Ні, зараз їду далі городи робити, потім на вісім і вже на два. Так що спостерігайте, далі буде. Переїхали ми на цей кусочок, що я обробляю, вісім гектар. Я зробив пару кругів. Буду обідати, татко сів, поїхав. Ну, не обідать, перекусив, що у нас сьогодні тут на перекусончик. Та сок, бутерброди з красною ікрою. З красною ікрою, кажу, з красною рибою. І шашличок. Зараз перекусю і потім далі попру. Поки я під'їв, татко так нормально вже зробив. Ось така рілля в мене з осені. Отак. Ну, майже і так рівне. Земля м'якенька, зверху суха, знизу там, ну, сирувата. Ось отак виходить. Ну, містами трактор де трохи і валиться. Либо може як в ямі їде, ось видно. А буває, що ось, ну, рівно, рівненько. Не знаю, мені подобається. Буде так, як буде. Люди культивірують. В Ютубі дивлюся, почти всі боронують. Мало хто культивірує, в основному боронують. Ось. Ми будемо боронувати. Чуть-чуть швидше, хай рівняно, ну не дуже таке криве, прям щоб, щоб я тут культиватором рить час. А так піде. Я думаю, може багато не буду знімати оце та і все. Ще городи треба поробити. Раз, два, три, чотири города і два гектара брательнику. І все. І в принципі все.
Майже рівно і так. Їздимо п'ятою, хватає з головою. десять кілометрів там вроді. Ну, отаке. Так що будемо далі працювати. Все, вже ми закончили. Ось, осталося одна полосочка. Пішло по роботі там час і трохи минут, там буквально, не знаю. Ну, час десять чи час двадцять. Татко його почти сам усе й лупанув. Поки я пообідав, під'їв. Сів, він каже: "Сідай, катайся, я поїздив". Поїздив, він сам все й лупанув. Зараз їдемо в городи і два гектара і все. Отак вийшло. Не пройшло і півдня, так сказати, як ми вже доїхали до цих двох гектарів. Всі городи поробили. Там у нас своїх. Раз, два, три. І ще там бабулька одна попросила зробити. Зробили. Так, отаке воно ось. Як пісок. Сухе зверху, м'яке, прям гептом. Ну, вроді би роба непогано. І ось так виходить. Воно яка пилюга. Сьогодні так <coughs> тепленько. Я думаю, <coughs> в районі двадцяти градусів точно должно бути тепла. Ось біле. Ось які тріщини. Так, кошмала. Оце доробимо і все, в принципі. Що, якось так. Така у нас в цьому году боронація непогана. В принципі, пахота непогана була. Так що, дякую всім за увагу. На все добре і мирного всім неба.